Ну що ж, давайте спробуємо обговорити, чого чекати, яких подальших слів, звернень, діянь від нового понтифіка розпитуватимемо у Кирила Говоруна, це архімандрит, доктор філософських наук. Пане Кириле, дякуємо, що у вечірній час знайшли нагоду поспілкуватися з аудиторією каналу Київ двадцять чотири.
Вітаю вас.
Чи, не, чи є несподіванкою для вас обрання американця, ну, нині вже Лева четвертого? Як ви гадаєте, чи, чи могло це бути дійсно передбачувано? Бо з того пулу кандидатів, який ми збирали серед колег в засобах масової інформації, такі прізвище, таке прізвище не звучало. То що це несподіванка, чого очікуєте і що це означає? Тому що кажуть, що країна походження папи має неабияке значення.
Так, це була несподіванка. Він е, не походить з переліку е, очевидних папабілі, так званих папабілі, які найбільш ймовірні кандидати на папський престол. І очевидно, що це компромісна фігура. Е, очевидно, що ті е, очевидні папабілі, які балотувалися на посаду понтифіка, вони не змогли набрати більшості, дві третини голосів е, серед конклаву. І, е, врешті-решт, конклав, щоб вийти з, е, з такого ем, такого тупіка, можна сказати, вирішив все ж таки зупинитися на компромісній фігурі Прево. От, я думаю, що нам поки зарано говорити про, про те, який напрямок він собі обере. От, і е, для цього дуже, ну, не так багато передумов для, для, для таких висновків, тому що він нещодавно став кардиналом, справді він молодий, е, е, такий е, новий, нова людина у Ватикані, е, у Римі. От, і, ем, вже, але вже можна робити певні висновки. Перш за все те, що обрали саме американця, перше, справді, в історії е, католицької церкви американця. Е, і це, цей вибір позначив, власне, ту е, незриму е, вісь е, е, протистояння, скажімо так, е, виборів, того вибору, який був перед кардиналами між е, такою американською програмою, умовно говорячи, і неамериканською, або навіть антиамериканськими сентиментами, які є досить сильними у, у Ватикані. Наприклад, Папа Франциск, він був досить антиамериканським папою, антиамериканським в сенсі проти Сполучених Штатів, хоча він сам походив, звичайно, з Америк, з Південної Америки. Папа Лев чотирнадцятий, він поєднує обидві Америки, фактично і Північну Америку, і Південну Америку. В цьому сенсі йому вдалося подолати ще одну вісь, яка яка була присутньою під час конклаву. Це вісь між протистояння, певне протистояння між глобальним півднем і глобальним заходом. Лев чотирнадцятий, він поєднує і глобальний південь, і глобальний захід, але все ж таки, мені здається, тяжіє до, до глобального заходу, оскільки походить звідтіля, його ментальність, його формація відбулася саме, саме на глобальному заході. І Ще одна вісь, яка була е, незримо, так мовити, присутня на конклаві, це вісь протистояння між лібералами і консерваторами. Очевидно, що е, з одного боку так, Лев чотирнадцятий буде намагатися триматися центру якось, але все одно тяжіння в нього буде до, до консерваторів, до консервативного крила. Але найважливіше, що мені здається для України е, в цьому виборі, це те, що е, ми можемо більш-менш, так мовити, видихнути, в тому сенсі, що цей папа, новий папа буде, очевидно, більш проукраїнським, і він поєднує такий прагматизм, в тому числі політичний прагматизм, розуміння необхідності соціальної справедливості, яка важлива для України, в тому числі за наслідками війни. І в нього немає, на мою думку, хоча він представляє американський континент, але мені здається, в нього немає цього, так мовити, цієї аберації бачення України, яке характерне для багаті, багатьох кіл довкола Трампа. Тобто він позбавлений цих ілюзій, які є серед багатьох американських, в тому числі католиків, які дивляться на Україну очами Трампа. І це, це гарна новина для України.
Борис Пінкус кількома а, хвилинами тому вмикався до нас, якраз коли стало відомо ім'я, що це буде американець. І зараз він в своєму, в своєму спілкуванні з нами, він республіканець, доволі критично говорив про Дональда Трампа. І коли от ми також в його присутності оголосили, що вперше американ, американець став папою римським, сказав, так, але ж електорат Дональда Трампа – це в основному євангелісти, тобто ось це буде додатковий тиск на Дональда Трампа. Звісно, що риторика нового папи буде значно більш проукраїнська, і до цього треба буде прислухатися. Що думаєте з цього приводу? Чи дійсно тут важливий буде сигнал з Ватикану у Білий дім?
Я думаю, що а, на стороні Дональда Трампа не лише євангеліки, але й консервативні католики. І у консервативних католиків були свої кандидати серед кардиналів, але вони не пройшли.
Угу.
Пройшов якраз той католик, американський католик, який, мені здається, представляє більш помірковану е, частину е, релігійної е, спільноти в Сполучених Штатах.
Угу.
І я думаю, що справді його голос, е, тим більше, що, тим, що, тим більше, що справді Трамп вже визнав е, е, це і схвалив це, це обрання для нього, тим самим він, він визнав, що він готовий дослухатися до голосу нового понтифіка. І я думаю, що цей голос буде адвокатувати Україну.
Так, ну і якщо коли обираються лідери країн, президентів, то вони мають якісь певні, чи то сто днів, чи там якісь перші зобов'язання, чи ініціативи, які вони повинні виконати.
То що стосується понтифіка, на що нам в найближчий час звертати увагу? Крім того, що будуть відповідно так якісь звернення. Що це, що знаменують якісь перші місяці обрання? Можливо, якісь візити будуть важливими сигналами, можливо, якісь конкретні зустрічі. Хто перший приї... першим приїде, куди вперше, в першу чергу поїде папа? Розкажіть от про ключові сигнали, які дадуть нам можливість зрозуміти вектор, який поки що маємо припущення, але зможемо визначити за діями.
На відміну від політичної царини, хоча і Папа Римський також є політиком, главою держави, все ж таки понтифіки намагаються не робити різких кроків спочатку, утримати певну паузу, щоб, так мовити, продовжилась якась сталість в політиці Святого, Святого Престолу.
Угу.
І я думаю, що найближчими час, найближчим часом нам навряд чи треба чекати якихось різких рухів нового понтифіку, понтифіка, але слід чекати першого офіційного документу від, від Ватикану, енцикліки чи подібного документу, який зазвичай декларує наміри понтифіка і є його програмою на найближчі роки. Тому треба чекати першого вір, віронавчального документу від Святого Престолу.
І багато риторики від попереднього понтифіка було щодо Російської Федерації, яка ця риторика дуже болісно сприймалася українцями. Я сама є католичкою, і також серед моїх колег в моїй інформаційній бульбашці були дуже такі навіть і різкі висловлювання. Це не мій папа, я його не підтримую, я його не розумію. Сьогодні, якщо риторика щодо Росії буде іншою, якщо підтримки України, підтримка України буде потужнішою, як ви гадаєте, наскільки вагомою сьогоднішнє призначення є для Росії, і якщо цей вектор буде змінений, чи намагатиметься Росія якось впливати, реагувати?
Так. Росія намагалася впливати на конклав, хоча, можливо, і не прямим способом. І у Росії були свої, скажімо, фаворити. Це, вони не обов'язково були проросійськими, але вони були більше з тих, кого ми називаємо путерфештенерами, так би мовити. Я не думаю, що нового папу можна віднести до числа путерфештенерів, які б схвально ставилися чи якось з розумінням ставилися до, до політики Російської Федерації, зокрема до війни. Я думаю, що ми матимемо, хоча рано про це говорити, це трохи спекулятивно, але можна припустити з огляду на бекграунд нового папи, що його вислови будуть більш однозначні, ніж вислови папи Франциска, і що вони будуть більш проукраїнськими, якщо, звичайно, Україна залишиться в фокусі його уваги. Що, що поки що не, не зрозуміло, чи це буде так, але якщо це буде так, то це буде добра, гарна новина для України.
Гаразд, на цьому я вам дякую, тому що розуміємо, що прогнози може бути, прогнози можуть бути справою невдячною. Тож я вам дякую саме за міркування, які, звісно, що опираються на дійсно якісь логічні передумови. Спасибі за те, що долучилися в цей вечір. Мирного вечора бажаємо вам і спокійної ночі. Кирило Говорун, архімандрит, доктор філософських наук, про новообраного папу, про його можливі перші дії, про те, які сигнали ми можемо зчитувати як вагомі для нашої держави, як сигнали, можливо, для Російської Федерації.